Ну що, мої друзі, мандруємо далі. Позняки на зв'язку, і з вами Люба. Сьогодні оглядаємо магазин «Рукодільниця», Княжий затон 2/30. Про магазин я дізналась випадково, коли прямувала до магазину монет. Тож, як бачите, дуже багато товарів для в'язання, різноманітні аксесуари, пряжа, шнури для макраме, є куточок з вишивкою, в основному це набори Абрис Арт та Повітрулі. І скажу, що це один з небагатьох магазинів, де є такий великий асортимент повітрулі, причому є новиночки. Є стійка з муліне DMC, можна підійти і підібрати. Консультанти з задоволенням відгукнуться, як і на мій запит про шнури для макраме, тому що в минулому відео мене запитали, чи є в тих магазинах ці шнури. А я ж не слухом, не духом про них, тому в цьому запитала, і вони є. Також я побачила відшиви повітрулі на стіні, вони оформлені. В цьому магазині є відділ з багетами. Ви можете принести свою роботу відшиту і замовити оформлення. У четвер приїжджає кур'єр, забирає, і в наступний четвер вона вже буде готова. Також тут є раритетні схеми Юрія Зоріна. Чи чули ви про такого українського дизайнера? Поділіться в коментарях, а можливо ви вишивали його роботи. Дуже цікаво дізнатися, що є такий чоловік-дизайнер. Рухаємося далі і оглядаємо асортимент. Різноманітні товари для вишивки, оформлення, декоративні шнури, п'яльчики, голочки, гудзики, будь-що. Ось карту розгорнула консультант і допомагала жіночці підібрати потрібні муліне за кольорами. Ще раз показую вам асортимент повітрулі. Заходьте, купляйте. Я пішла теж не з пустими руками, і в мене тепер є мертва голова. Хоча це вже новий перевипуск набору, і називається він «Нічний метелик». Тож не перемикайтеся, я обов'язково вам покажу розпаковку цього набору за хвилину. І трохи розповім про цього метелика. Я вже вдома. І трохи фактів про мертву голову. Він став відомий завдяки фільму «Мовчання ягнят», де гусениця була важливим елементом сюжету. Цей метелик веде нічний спосіб життя, має чутливі очі, швидкий, сильний, розганяється до 50 км за годину, любить мед і не викликає агресію бджіл, бо він імітує їхні феромони, і вони його приймають за свого. Він видає звуки, пищить, на відміну від інших метеликів. І ще його характерна ознака – це череп на спині, малюнок на грудному відділі. Ось чому він називається мертва голова. Ну а ми розглядаємо наш набір. Розмір готової роботи майже квадрат, 20,5 на 21. Ось така 14-та аїда. Розгортати повністю я її не буду, вона така ж сама по якості, як і в півонії. Голочка у нас є. Ось інструкція з нитками і задня зворотня сторона обкладинки. Тут є стебочки і ключ до схеми. Чудово, що він окремо. У нас 11 кольорів, ще є бекстіч. Ось тут інструкція і інформація щодо виробника. Виробник ФОП Ярмілова, ЛВ. Адреса.
Щось воно схоже на обкладинку. Там теж було зазначено Єрмілова Людмила дизайнером. Тобто у нас і виробник, і дизайнер одне обличчя. Цікаво. Я не читала таку інформацію на сайті. Треба буде ще раз перечитати. Ось Повітруля і випуск 21-го року. Як бачите, це ще довоєнний набір до повномасштабного вторгнення. Ось такий органайзер і дуже яскраві ниточки. 11 кольорів. Треба їх також перевісити, тому що вони компактно складені. Ну що, друзі, будемо працювати такими яскравими ниточками, дуже багато сірих, чорний і синього. Побачимо, що вийде на канві. Чекаємо на 15 квітня, я вже розриваюся, не знаю, що починати метелика чи півонію, і те, і те дуже хочеться. Зараз покажу вам розмір схеми, вона така величенька, кольорова. І на схемі написано на англійській мові «Мертва голова», не дивлячись на те, що вони його перейменували. Ось такий вийшов стислий огляд і магазину, і набору. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую всім за увагу, бережіть себе і своїх рідних, і до зустрічі у нових відео. Па-па!